От я хочу, щоб ми дійшли до такої ситуації, що нам було наплювати, що про нас каже Америка, Росія, Європа і так далі. Ми самі визначаємо свою суб'єктність, свою автономність, свій суверенітет. Самі допомагають, ми дякуємо, але нам не можуть вказувати, як нам собі поводити з територіями, з демократичними правилами, як нам треба воювати. Ми самі це визначаємо.
Що дає можливість Ізраїлю визначати самостійно? Ядерна зброя?
Все разом. Все разом. Передусім ментальність, ідентичність.
То, з чого ми починали, так.
Вони позбулися ідентичності народу-жертви. Ось це важливо. От ми ще, які євреї, які живуть в діаспорі, ми маємо цей комплекс жертви від Холокосту і інших поневірянь в історії. Ізраїль відштовхнувся від цього комплексу. Він віддав належне, створив інститут, музей Яд Вашем, все. Він з минулим розрахувався і вирішив, що більше такого не буде. І треба зробити все, щоб країна могла захистити не тільки себе, Ізраїль, але будь-де, де ж проживають євреї. Евакуювати їх, прилетіти на допомогу, допомогти евакуюватися, якщо загроза є для євреїв у всьому світі. Отак живе в Ізраїль. І це не думка уряду, це думка от тих восьми мільйонів людей, оцього національного консенсусу. Ми за свої тридцять чотири роки історії незалежної вже, я не кажу про раніше, ми багато коли допомагали різним країнам воювати, на яких напали. Ізраїлю ми допомагали раніше. Чому ми так очікуємо, що Ізраїль повинен нам допомогти? Оце відміна від Ізраїля. Ізраїль не вважає, що йому хтось щось винен, що треба розраховувати передусім на свої сили. У них